Вітаю! Продовжуємо нашу тему щодо сплетінь. І зараз розглянемо сакральне сплетіння. Я зараз зачитаю вам коди, щоб вони одразу у вас були проголошені. І, звісно, в таблиці вібраційних кодів ДНК від Яна Липника все вже занесено. Поїхали. Код на очищення сакрального сплетіння 5 хвилин Венеру. Венеру. Активація на першому рівні Трою. Трою. На другому рівні Трукнаї. Трукнаї. На третьому Врунвай. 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 Четвертий Крувай. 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 П'ятий Емруткай. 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 Шостий Скопрай. Скопрай. І сьомий Ервусоє. Ервусоє. Так давав Ян Липник, тобто таке звучання. Це сплетіння знаходиться на рівні куприку, забезпечує іннервацію нижніх кінцівок та геніталій. В енергетичному плані це наш зв'язок з предками, з тваринним світом та з нашими тотемами. До речі, також наше попереднє сплетіння центральне дуже добре працює з нашими тотемами. Але сакральне сплетіння насправді ще краще з ними працює. Я вже згадала цей момент. Ви зараз побачите, я вам зачитаю про кожен рівень, так, як його описує Ян Липник, що активується і який ефект від активації на кожному рівні. Отже, перший рівень активації сакрального сплетіння. Активує медіумний канал на другому рівні, нашу шишковидну залозу на третьому, первинні канали рук та ніг. І з нашого куприку виходить канал зв'язку в глибину на 40 метрів, так, тобто вниз. Автоматично з нами на зв'язку наші перші три найважливіші тотеми тваринного походження. Активація всіх екстрасенсорних каналів також під'єднує нас до найближчих наших предків, Увага! Так, я написала увага на вертикаль. Тобто, якщо вона відхиляється, то є якісь перешкоди, якісь проблеми з вашими найближчими предками. Скажімо, там ваші бабусі, дідусі чи батьки, чи ще якісь родичі, так? Тобто, якщо ви відчуваєте присутність, якщо не відчуваєте, перевіряйте, бо предки можуть з'явитися і дати про себе знати. І якщо ви бачите, що ваша вертикаль реально поїхала, є якась перешкода, є якісь блоки, треба допомогти цим предкам піднятися у світло. Про це є окремі відео по роботі з наднирковими залозами і з каналом зв'язку з предками. В будь-якому разі інші методи, молитви, мантри, так, свічки, ритуали, будь-що за ваших родичів, подяка, благословення обов'язково вашим родичам, прощення, практики Хоопонопоно, інші варіанти. Все працює, все потрібно, і ніколи не знаєш, яка із практик дасть найкращий отий результат, якого очікували. В будь-якому разі, пам'ятайте, що наші предки дуже часто потребують просто, щоб от знали, ми знали, що вони поряд. Чи що ви їх прощаєте, чи що ви їх любите, чи вони просто хочуть вам сказати, що вони вас люблять і залишились біля вас захищати вас вашими гідами, наприклад. Але просіть їх підніматися в світло, бо часто їхні янголи-гіди, які відповідають за підняття у світло цих душ, вони не можуть піти проти волі душі, яка не хоче піднятися в світло. Через оце не хоче, змусити вони їх не можуть, а вмовити їх піднятися в світло ви можете. З іншої сторони, якщо вони не можуть не через те, що вони не хочуть, а через те, що в них є блоки та перешкоди, то у вас є відповідні практики, про які я вам нагадала, так? Робота з залозами і з каналом зв'язку з предками. Можете їм допомогти. Не забувайте дивитися, в якому вони вимірі, так, людська душа, в якому вимірі. Дуже обережно, якщо вони в четвертому, тобто в низькому астралі. Шостий також не супер, але якщо вище, там восьмий, десятий, то там вже легше, так? <laughs> В будь-якому разі ви можете допомогти. Можливо, навіть за один раз справитися, можливо, не за один раз, але допоможете, так?
Ті, хто практикував, мали супер результати. Ну, у мене також були супер результати, тобто практики діють, вони дуже класні. Не затягую, не затягую. Давайте переходимо на другий рівень. Значить, наше сакральне сплетіння, коли воно активується, також активуються на третьому рівні всі канали екстрасенсорики, канали первинні рук та ніг, 8 перших підземних чакр, плюс наша верхня дев'ята, очищує наших тотемних тварин та синхронізує нашу та їх частоти. Синхронізація відбувається. Відрізає негативні зв'язки з тваринами, які нам завдали якогось страху, наприклад, у дитинстві чи в інших втіленнях. Покращує зцілення тварин нашими руками, тобто, якщо у вас є тваринка вдома, активуєте сакральне сплетіння, ваші ручки над нею, можете ще активувати печатку, наприклад, Соломона, чи різні інші активації, наприклад, частоти серця, так, чи ще якісь, бо варіантів є вже в нас, і лікуєте вашу тваринку. Чи метод Пучко, чи за допомогою діаграми, чи за допомогою магнетизму, чим хочете, все можете поєднувати. З'єднує нас із давніми, більш давніми предками, але до сьомого коліна, так? Знову ж таки, увага на вертикаль. Третій рівень. Активує шишковидну на четвертому рівні, підшлункову залозу на третьому рівні, всі канали екстрасенсорики, що вище згадані, на четвертому рівні, чакри наших тотемних тварин. Цікаво. Наші тотеми зростають у розмірі, силі та сяйві. Випромінювання від них іде дуже сильне. Підвищується їх частота і синхронізується з нашою. З'єднує нас ще з дальнішими предками, тобто за сьоме коліно, так? Наступний рівень, це в нас вже четвертий. Отут вже потрібна умова октава світла. Активує гіпофіз на третьому рівні, шишковидну на п'ятому. Також на п'ятому рівні активуються всі канали попереднього рівню, екстрасенсорики. Сплетіння візіонерське та любові на третьому рівні збільшує ще більше розмір наших тотемів, їхню силу та випромінювання. Ми отримуємо від них енергетичні різні процедури, допомогу, по суті, так, пов'язані із очищенням емоційних травматизмів, пов'язаних із тваринами у цьому житті чи інших життях. Нейтралізує негативні емоції щодо певних предків. От бачите, як тварини реагують. <laughs> Ку-ку, моя китя. Так, наступний рівень. П'ятий. П'ятий. Активує підшлункову залозу на четвертому рівні, шишковидну залозу на п'ятому. Всі попередні екстрасенсорні канали на шостому рівні, 8 підземних чакр та дев'яту верхню, візіонерське сплетіння та сплетіння любові на четвертому рівні. Допомагає відчути те, що відчувають та споглядають наші тотеми. Тобто ви можете, по суті, майже злитися з ними. Але про це трошки згодом. До нас завітають три божества, які пов'язані з нашими тотемами тваринного походження, та нададуть необхідну енергетичну допомогу за необхідності. Так? Тому наші тваринні тотеми в такій умовній ієрархії, так, вони відносяться до певних божеств, які з ними працюють. Можуть з'явитися божества, увага, знову ж таки, на вертикаль. А можливо, буде потрібен захист. Подивіться, так, це такий момент, ну, він цікавий, тому що це ваші гіди, але не забувайте, що і гіди часто потребують вашої допомоги, і на них також можуть бути перешкоди. І ви маєте повне право їм допомагати. В будь-якому разі, я вже вам давала таку підказку, що є, якщо якийсь гід в певному вимірі, а ви можете завжди просити ваших гідів вищого рівня, вищого гатунку, так, в кого більше світла, більше енергії на вищих октавах, допомогти тим, хто нижче. Звісно, завжди можна звертатися до самого вічного божественного першоджерела, але знову ж таки, не у всіх і не завжди є зв'язок із самим отим першоджерелом, творцем абсолютом напряму. Зазвичай йде все через різні октави, так, спускаємося, бо ми все ж таки, ну, третій, п'ятий вимір максимум, тобто наші тіла маються на увазі. Так, свідомість вона може піти дуже високо, а тіла, ну, ми дуже низько, ми дуже-дуже низько. Тому не завжди є цей зв'язок, прямий мається на увазі. Він існує, але не зовсім прямо. Так. Знімає негативні зв'язки з нашими предками і динамізує 5 стихій в тілі.
Це чудово. Наступний шостий рівень, потрібна діамантова октава. Активуються меридіани серця та жовчного, чудові різні меридіани, вогонь серця та вогонь слова на четвертому рівні. До речі, працюйте з ними, бо це круті енергетичні структури, так, ми вже про них говорили. Всі попередні канали екстрасенсорики на сьомому рівні, гіпофіз на четвертому рівні. Наші тотеми можуть, згідно їх права вільного вибору, зайти у наше тіло. Або можете їх про це дійсно попросити, так, якщо ви от хочете себе відчути шаманом, звісно, перевірте перед цим, що вони чистенькі, з прекрасними намірами, так, можливо, захист, якщо що, вертикаль перевіряєте, так, і можете попросити їх от відчути в собі. Якщо ви це робили вже з вашим янголом-охоронцем раніше, пам'ятаєте, я вам казала, що так можна робити, наприклад, на тиждень домовлятися з вашим янголом, архангелом, драконом, побути в вас певний період часу. Якщо ви робили раніше цю практику і ви щось відчули, наприклад, цілий тиждень, як мінімум, відчуваєте таке розширення, ваші вібрації просто зашкалюють, ваша вертикаль розширюється, ваша горизонталь піднімається. Ви реально хоч щось відчули, так, то можете зробити це також із тотемами. Якщо ж нічого не відчули з вашими янголами, архангелами, драконами, тобто з більш такими енергетично потужними структурами, ну, то, можливо, не просіть про це, так? Дивіться самі, дивіться самі. Зголошуйте всі ці питання з вашою душею, духом, вищим я. Так, активація даного сплетіння покращує медіумний зв'язок із нашими тотемними тваринами, дозволяє підняти групову душу наших тваринних тотемів у їхні духовні тіла. Краще з'єднуємося із предками, які вже перебувають у світлі, тобто є нашими гідами із світлих вимірів. І це супер, так? Тобто вище 12-го. Пам'ятайте про це. Так, сьомий рівень активації. Активує 8 підземних чакр, також першу, восьму, дев'яту, десяту, 11 чакри. Нашу підшлункову залозу на п'ятому рівні, на восьмому рівні всі попередні канали екстрасенсорики, плюс на третьому рівні активує канал життя.
Чакри вух на другому рівні. Йде перепрограмування нашої свідомості щодо тварин, які так чи інакше пов'язані з нами. Тотемні і не тільки. Це все відбувається, по суті, автоматично, але ви можете перепрограмовувати себе ще й як форсувати трошки, так? Можете маніфестом щось проголошувати, програми писати, візуалізацію робити, особливо, якщо у вас є якісь травми, пов'язані, наприклад, з вашими тваринками улюбленими в цьому житті. Скажімо, ви втратили, можливо, якусь улюблену тваринку, хворіє, чи щось сталося, чи взагалі вам просто шкода тварин, от, що з ними відбувається зараз в світі, в Україні. Так, ви можете скористатися цією нагодою і поспілкуватися, і благословити, і послати вашу любов, попросити за них. Це сплетіння цьому дуже сильно допомагає. Так, перепрограмування взагалі наших тіл також, до речі, хотіла сказати, що якщо у вас, наприклад, є якийсь незрозумілий страх, панічний, так, щодо тварин, певних тварин, ви не знаєте, звідки, наприклад, там, до павуків, до змій, ще до когось. От ви можете себе перепрограмувати, активуючи сакральне сплетіння на сьомому рівні. Скоріше всього, якщо у вас дійсно справжній панічний страх, одного разу не вистачить, так? Тобто потрібно над цим буде попрацювати і приділити цьому увагу і час. Але ж ви знаєте, що ми перепрограмовуємось, в принципі, дуже легко. Це займає час, так? Особливо так, щоб на клітинному рівні прописалося, у свідомості, щоб в ДНК зайшла інформація. Може бути таке, ну, так часто буває, насправді, що старі програми нікуди не діваються, вони існують, але з'являються нові. І з'являються нові нейронні зв'язки, з'являються нові відчуття, і чим більше ви туди позитиву вкладете, чим більше ви відчуєте це, так, задіючи всі своїх 5 органів відчуття, коли ви себе програмуєте на щось, навіть просто афірмації, наприклад, я люблю павуків. Якщо ви це реально відчуваєте, якщо ви себе перепрограмовуєте, так, пам'ятайте, що у нас мозок, він не знає, де вигадана інформація, де не вигадана, але важливо підключити всі 5 відчуттів, так, щоб це була реальна, справжня інформація, і там прописалася нова програма, що ви любите павуки, чи, наприклад, павуки для мене добре, чи там, коли я бачу павука, А це на щастя, чи там на достаток фінансовий. Що хочете, можете собі робити, от те, що вам іде, те, що вам хочеться. Головне, щоб воно було позитивне, викликало у вас оцей певний стан. Такий легкий, позитивний, добрий, щасливий, і щоб оця нова програма була більш сильнішою, ніж ота стара, яка зразу вас веде на вібрації частоти страху, які нам, ну, це не бажано, бо що таке, побачив павука і вже ти падаєш вібраційно. Навіщо, так? А так ви побачили павука, опа, там, фінансовий достаток, чи буде якась радісна новина в моєму житті, бо я побачила павука. Тобто перепрограмовуйте себе. Дія, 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 дія. Так, можемо відчути відповідні запити на зв'язок від тварин чи тварини. Що мається на увазі? Ну, в нашому оточенні, ви знаєте, є різні тварини, не тільки на фізичному плані, а й на тонкоматеріальному. Ви можете, от, наприклад, в голові до вас може звернутися якась тваринка. Чи з фізичного плану, наприклад, ви гуляєте, і там корови пасуться, чи коні, не знаю, там баранчики, кози, ще хтось. І вдруг ви активували на сьомому рівні, так, і до вас звернеться якась тваринка або групова душа тваринки. Це може бути на фізичному плані, може бути з тонкоматеріального, наприклад, якщо є сутності, так, тобто душі тварин на певному місці перебування, де ви знаходитесь, які застрягли, наприклад, не можуть піти в світло, чи їм потрібна ваша допомога, чи є на них якісь блоки та перешкоди, які треба зняти, вони можуть до вас звернутися, щоб ви цього не лякалися, у кого відчуття, так, тонкоматеріальні зростають, екстрасенсорні канали розвиваються, що це все нормально, щоб ви не лякалися, щоб не було ніякого страху, а просто спокійно перевіряєте, так, чи ви можете чимось допомогти. Якщо потрібен захист, трошки захищайтеся, або після практики, так? Активуйте тор, меркабу, трансформаційну бульбашку, частоти серця, звертайтеся до тонкоматеріальних присутностей, інші варіанти, тобто метод Пучко, наприклад, просто почиститися пізніше, після практики, так? Якщо це потрібно.
Так, відкривається доступ до групової душі кожного тотема, який нам надає енергетичну допомогу. Так? Тобто кожна із трьох тварин наших тотемів, які до нас прийшли, вона має свою групову душу. Так? Зазвичай ці тварини часто пов'язані з якимось стихіями, наприклад, одна тварина там з водної стихії, друга, там, скажімо, повітряної стихії, третя, скажімо, вогняної стихії. А от у вас з'являється доступ до групової душі кожної з цих тварин. Ви можете навіть звертатися до них, спілкуватися, так? Взаємообмін можете, щось ви їм, вони вам якісь енергетичні процедури. Чому ні? Тут конкретна робота з тотемами. Хто знайомий з різними шаманськими практиками, то було б цікаво, щоб ви поєднали і побачили, можливо, якусь різницю у відчуттях. Так. Компетенції трьох головних тотемів об'єднуються, і вони працюють разом командою. Це також важливо, так, компетенції маються на увазі, що кожна ж там тваринка має якусь функцію, за щось вона відповідає, щось в неї класно виходить робити. Там, наприклад, скажімо, ваша тваринка вогняної стихії дуже класно там щось випалює, трансформує, трансмутує, чистить, так, чи навпаки активує там життєву енергію чи якийсь центр. От вона поєднує цю компетенцію, наприклад, з компетенціями вашої тваринки, скажімо, водної стихії, яка навпаки заспокоює, там, вимиває, вичищає. От воно все поєднується дуже гармонійно в таку командну роботу, і тобто більш потужна їхня робота стає. Оце мається на увазі. Можемо прийняти дари від наших предків, які вже у світлі. Тобто також не лякайтеся, якщо знову ж таки до вас прийдуть ваші гіди, ваші предки світлі і щось вам подарують. Увага на вертикаль, нагадую, про всяк випадок. Поєднує нас із центральним сонцем Землі. Піднімає душі зародків, так, що померли там в утробі, чи народилися мертвими, чи абортовані. Ну, от в животі, так, Що відбувається у мами, бо іноді там жінка може навіть і не знати, що в неї там зародилося життя, і воно там і померло, саме собі вийшло на наступний цикл, а вона про це навіть і не знає. Ну, при таких моментах, так, ті, що не треба от прямо усвідомлювати, ось цей сьомий рівень активації сакрального сплетіння допомагає, тобто піднімає ті душі ненароджених, абортованих і інших діточок у світло. Звісно, ті, що вам треба усвідомити, от, наприклад, аборт, це може бути таке, що вам треба буде щось усвідомити, що, ну, можливо, щось неправильно зробила, або не так, або не тоді, або ще щось. Ну, все буває, так, або прощення попросити, і простити, любов туди послати, світло. Тобто, коли вам треба буде щось усвідомлювати, ну, просіть свою душу, щоб вона вам це допомогла, і душу цієї дитини ненародженої, щоб вона вам підказала, що саме вам треба усвідомити, так? Вони йдуть легко на зв'язок, тобто просіть, все буде добре. Ось таке відео про сакральне сплетіння. Гарної роботи, чудової практики, прекрасних результатів. І, звісно, чекаю на ваші відгуки, зворотній зв'язок і позитивні результати. Сплетіння завжди класно працюють з різними перешкодами, блоками, активуються при активації різних інших енергетичних структур. Тобто це завжди добре працювати з ними. Активуйте хоча б на першому рівні. Перед кожною активацією є очищення, не забуваємо. Користуйтеся діаграмою сплетінь. Не забувайте про них, вони чудові. Удачі, бувайте!